Звертаємося до лікаря тільки тоді, коли вже болить. Нестача часу, коштів або доступу до якісної медицини – типова ситуація, особливо у селах. Там, де немає вузьких спеціалістів, а до обласного центру десятки кілометрів. Саме тому благодійний фонд МХП «Громаді» разом із Національним інститутом раку реалізують соціальний проєкт «Подбай про своє здоров'я». Проєкт спрямований на ранню діагностику та профілактику онкозахворювань. Мобільний консультативно-діагностичний центр приїздить у громади, де жителі можуть безкоштовно пройти обстеження в досвідчених лікарів-онкологів.
Цей проект благодійний фонд МХП «Громаді» реалізовує спільно з Національним інститутом раку. І основна його задача – це така, по-перше, турбота про своє здоров'я. Проект спрямований саме на жіноче здоров'я. Жінки можуть здійснити УЗД, огляд молочних залоз, можуть зробити мамографію, отримати консультацію лікаря-мамолога і також пройти обстеження і здати аналізи у кваліфікованих спеціалістів, лікарки-гінеколога-онколога. Зазвичай проект реалізовуємо у віддалених громадах, оскільки тут важко отримати послуги вузькоспеціалізованих експертів.
Один із таких виїздів відбувся в селі Яришів на Вінниччині. Протягом тижня мобільна клініка працювала для жителів громади, працівників МХП, орендодавців та їхніх родичів. Люди йшли на обстеження і за попереднім записом, і просто дізнавшись від рідних.
МХП – це не тільки виробництво. МХП дбає про здоров'я своїх працівників. Так, на нашому підприємстві діє програма МХП «Здоров'я», що забезпечує якісну діагностику та лікування наших працівників. МХП активно долучилося до благодійної акції благодійного фонду МХП Громаді «Подбай про своє здоров'я».
Люди дуже задоволені тим, що виїхала така серйозна лікувальна команда для того, щоб знати щось про своє здоров'я, покращити його. Ну а потім, якщо де необхідно, буде і пролікуватися в умовах чи Інституту раку, так як вони нам пропонують, чи в нашому ПРЦУ, Подільському регіональному центрі онкології.
Прийом вели онколог, гінеколог-онколог, мамолог. Робили УЗД, проводили огляди, консультували. Все безкоштовно і професійно.
У мене батьки пайовщики, ми пайовщики, і ми почули, що МХП запросив інститут сюди перевірити людей. Зателефонувала, записалася і приїхала сюди. Це дуже хороша акція. Допомагає людям і безкоштовно, і багато людей не можуть собі дозволити такі перевірки. А така перевірка для людей – це дуже важливо.
Проект «Подбай про своє здоров'я» дуже важливий. Радує те, що жителі громад все-таки Стали свідоміші і вони відгукуються на такі проекти, вони проходять для того, щоб перевірити своє здоров'я.
У Яришеві можливістю пройти безкоштовне обстеження скористались понад 150 людей. Торік проєкт охопив 1417 пацієнтів у Київській та Черкаській областях. Завдяки ранній діагностиці часто вдається виявити проблеми на початковій стадії, коли лікування найбільш ефективне.
У 20 виявлені підозри на онкологічні захворювання. Дана цифра має тривожний результат і говорить про те, що отакі профілактичні чекапи, вони є дуже важливими задля виявлення онкологічних процесів і ранньої діагностики і подальшого лікування таких захворювань.
Ми дуже вдячні агрокряжу за те, що вони зробили нам такий цінний подарунок, як би сказати, бо ми б самі не приїхали. А так вони замовили нам транспорт, і ми приїхали і проходимо всі кабінети. Ми дуже їм вдячні.
МХП – це більше, ніж бізнес, це відповідальність. Соціальні ініціативи компанії спрямовані на реальні зміни в житті людей, у якості медицини, у турботі про громади. Мобільна клініка продовжує свій маршрут. Наступні зупинки – інші громади Вінниччини. Подбай про своє здоров'я – це шанс, який не варто втрачати.
Здоров'я – це головне, будьте здорові!